Вісім проєктів Ferrexpo увійшли до фіналу премії H R Pro Awards двадцять двадцять три. двадцять третього листопада у Києві відбудеться церемонія нагородження переможців премії H R Pro Awards двадцять двадцять три. На ній відзначать найкращі досягнення бізнесу та окремих фахівців, які працюють у галузі управління персоналом. Але проєкти компанії Ferrexpo вже отримали високе визнання серед експертів. Вісім із них потрапили у фінал проєкту, повідомляє прес-служба компанії. Серед проєктів драйверів, які рухають український ринок праці, формують ціннісні орієнтири й вектори бізнес-розвитку, що будуть презентуватися на конференції у Києві, наступні. Нове покоління Ferrexpo – номінація «Рекрутинг». Ferrexpo Education Hub – номінація «Навчання та розвиток». Велбін-програма – номінація «Добробут і здоров'я». Корпоративний аматорський театр «Феротейл» – номінація «Різноманіття та інклюзивність». Програма жіночого лідерства «Фем'юніті» – номінація «Різноманіття та інклюзивність». Підтримка та реінтеграція ветеранів – номінація «Стійкість та благодійність». Проєкт «Скарб» – номінація «Винагорода та визнання». H R Dashboard Ferrexpo – номінація H R Аналітика. Всеукраїнську щорічну премію H R Pro Awards заснували дві тисячі двадцять першого року. Ще тоді компанія Ferrexpo отримала нагороду у номінації «Різноманіття та інклюзивність». Організаторами премії є Українська асоціація ейч ар-професіоналів H R Pro. Головна мета премії – відзначити командні та особисті досягнення представників професії управлінців персоналом, які сприятимуть підвищенню рівня професійних практик, що існують в Україні. Експертами H R Pro Awards двадцять двадцять три є представники ейч ар-сфери із різних компаній України та світу, які мають міжнародну сертифікацію, профільну освіту та займають керівні посади понад п'ять років.